Марчак?
Маричака теж отримав на тону е, дизельного пального на ремонт. Ми дали на Голошинську сільську раду, а він потім туди перекинув його. Оплатив пальне на ремонт дороги, це був тринадцятий рік. І е, наприкінці минулого року я особисто брав рахунок, мені Леся виписувала так само на пальне для ремонту дороги. І плюс, і плюс повторюю, оце,
Це правда, пані Тамара?
Ми про це не знаємо, по крайній мірі.
от, значить, я вам покажу листи, де написано про те, що голова сільської ради просить допомогти е, пальним на ремонт дороги, і є рахунки е, нашої, вашої, вашої Голошинської, да.
Угу. Котрої сільської ради голова? Голошин. Не наша.
І, і ми це все діло фіксували, і ми це все діло е, платили, і після чого він ще писав листи, якби подяки, що ми допомогли. Це все є документально підтверджено.
А ще що ви допомагали?
А особисто я давав двічі дві тисячі з половиною гривень Юркові на ремонт дороги готівки, бо він сказав, що всі підприємці потроху дають, якби ми дорогу ремонтуємо.
Ну, це було.
І це, і це було, і це було тоді, коли я бачив особисто, як голова сільської ради із лопатою, тобто ходив, рівняв оце все.
Підприємці ремонтували дорогу, я це пам'ятаю, коли це було.
Це було в ті дні.